Токени тапалок різко почали рости. І у вас сто відсотків є товариш, який вам говорить: о, бачиш, вони ростуть, я тобі ж говорив, не продавай їх. Так ми сьогодні розберемося, чи варто було продавати, чи не варто було, чи все-таки оцей ріст він чимось е, являється якимось профітом, чи навпаки ви все рівно в мінусі. Тому обов'язково, шановне товариство, дивіться відео до кінця, але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок, публікуємо свої угоди, відповідно, публікуємо свої огляди на ту чи іншу ситуацію, публікуємо також безкоштовні сетапи, де ви можете заробляти абсолютно безкоштовно. Вся ця інформація є в нашому телеграмі. Переходьте, ознайомтесь і заробляйте, тому що тут в дійсності можна це все зробити, повторюсь, абсолютно безкоштовно. Давайте почнемо з того, що ініціатор всієї цієї двіжухи, чому все почало зростати, це, звичайно, біткоін, тому що сьогодні він там дійшов навіть до вісімдесяти тисяч. Ніхто, я гадаю, не очікував такого розвороту подій. Ну, звичайно, цьому сприяє там вибори в США, до, до, до влади приходить Трамп, відповідно, який там топить за крипту і таке інше. Але давайте поговоримо сьогодні про наші тапалки. Давайте почнемо з того славнозвісного ноткоїна, тому що він вже дав, так би мовити, нормальний ріст, як деякі люди стверджують. От, але, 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 але. Ну, буквально там ось дивіться день, відкрив графік, і тоді, коли розпочинався двісті п'ятого листопада по сьогоднішній день, ну, плюс сорок чотири відсотки. Люди такі: вау, все круто, класно. А нічого, що там йому навіть, щоб дійти до своїх хаїв, хаїв, то він впав на десь, ну хай скільки? Ну, ну, чотириста відсотків. Люди цього не знають. Вони говорять: о, да, плюс сорок відсотків, все круто, вау, класно, нічого собі росте. Найбільше, звичайно, двіжа дав це токен під назвою X-Empire, тому що він навіть обігнав свій хай на лістингу, відповідно. Погляньте, тут така ціна була. Від дна він дав, ну, нібито чи вісім іксів. Погляньте. Да, вісімсот тридцять сім відсотків, уявіть собі. Е, хтось на цьому заробив? Я гадаю, мало людей на цьому заробили, тому що більшість, більшість е, опираючись на попередні результати тих чи інших тапалок, тому що кожна тапалка, яку ми не відкриємо, погляньте, там Catizen, трошки щось лагає, щось не завантажується. Перепрошую, шановне товариство, зараз оновлю, так би мовити. Кожна тапалка, яка б вона там не була, погляньте, вона вся отак проливалася донизу. Вона тільки там залізлася і пішло донизу. Кожна. Dogs той самий, Hamster Kombat, це взагалі там на сьогодні поговоримо про це, Notcoin. Але коли вони дають нібито від дна двадцять, тридцять, сорок відсотків, навіть хай там п'ятдесят, сто, то всі: вау, ти, я ж тобі говорив, купувати, не продавай, таке інше. Так уявіть собі, він там залістився, він навіть якщо ось Hamster Kombat, Дивіться, оце його на лістингу пікова ціна. Він навіть сюди не дійшов, але люди... Звичайно, що якщо, наприклад, ви закупилися, от яка е, вірна стратегія е, стосовно м, тапалок? Ну я, на жаль, цю стратегію не використовував, але врешті-решт відразу на, на лістингу продати і тут закупитися. Тому що від самого дна, навіть доходячи до ціни на лістингу, у вас вже є там два, там три ікса і таке інше. Але X-Empire, звичайно, здивував всіх, тому що від дна дав вісім іксів. Звичайно, капіталізація в нього, якщо порівняти з тими іншими проектами, найменша, там всього-навсього нібито п'ятдесят мільйонів. Але, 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 як би там не було, що товариство, погляньте, кожна тапалка, Catizen, там от той самий, укатався в дно, погляньте, долар і десять центів, відповідно, і потім дійшов до низу двадцять вісім центів. Тобто йому ще рости, рости до своїх перших показників, але люди вже говорять, все, тапалки ростуть, треба купувати. Я гадаю, що це банальна маніпуляція, але врешті-решт, ось дивіться, від дна, від третього листопада плюс п'ятдесят один відсоток. Багато людей тут закупилися? Однозначно ні. Всі отак злили, тому що не було надії, зневіри і таке інше. І це нормально, розумієте? Тому що, як показує практика, отримав дроп, відразу, відразу зливай, тому що кожен буде характерний злив. Але зараз трішки все міняється за рахунок криптовалюти, за рахунок біткоїна, відповідно. І саме ставлення до тих чи інших тапалок змінюється. Погляньте, ось Hamster Kombat. Ну, сьогодні там дав плюс сто сімдесят два, сто сімдесят два відсотки. Ну, сьогодні там вже і забрало, але м, так, сто чотирнадцять відсотків. Багато людей тут закупилися? Однозначно ні. Люди, можливо, тут купували, тут купували, тут також купували, тут також купували. Навіть якщо він дасть там якісь ікси ось сюди, все рівно, я гадаю, люди будуть, які отут тут купували його, вони будуть ще в мінусі, на мінус десять, мінус двадцять відсотків. Але людина це не зізнається, вона буде говорити, ось я вам говорив, що Hamster Kombat вистрілить, ось дивіться, він вистрілив. Хоча він сидить зараз і в мінусі, він чекає, щоб хоча б в нуль вийти, але ж потрібно створювати, так би мовити, ілюзію, що от тапалки насипають. Тому що, як на мою думку, кожна тапалка, вона переоцінена. Вони виходили там дуже велику капіталізацію, той самий Notcoin, той самий потім Dogs, там нібито Notcoin щось чи вісімсот нібито мільйонів, потім дійшов до пікової, до пікової позначки, це нібито як в нього було двадцять чотири, двадцять дев'ять центів, тобто нуль двадцять дев'ять, це навіть два цента, нуль нуль двадцять дев'ять, тут була капіталізація два мільярда двадцять, двісті тридцять мільйонів. І так кожна ситуація, тобто в Dogs той самий, славно звісно, він дав, тут також буде капіталізація нібито там сімсот чи вісімсот мільйонів. І кожна тапалка, вона переоцінена. І коли зараз люди говорять, що ось тапалки дають таке інше, вони просто, так би мовити, знаєте, ловлять фомо, тому що вони продали, ніяким чином там не закуплялися, але створюють, так би мовити, картину, що вони там, от я вам говорив, що воно дасть. Хоча зараз там взагалі всі в мінусі однозначно, тому що мало людей, які купували дно, тому що розуміли, що воно ще вкатається, не вірили ніяким чином в проект. Але коли ви там проект дав двадцять, тридцять, сорок відсотків від дна, всі про нього згадали. І, можливо, за рахунок цього ще в Hamster Kombat буде продовжуватися ріст, тому що там зараз W Нібито там якісь маркет-маркет, є W Labs, е, закупився, вивів е, велику кількість монет. Тобто я гадаю, що все-таки хамстер оновить свої хаї, буде там розгон конкретний, не швидко, не швидко, ну ще тут вісімдесят два відсотки і вже оновить свої хаї. І пішло-поїхало. От приклад цьому ікс сім пар, погляньте. Всі думали, що там ні, все. Я той самий, я та людина, яка продала отут. Думаю, о, я навіть зафіксував мінус, але е, яка зараз ціна? нуль нуль тридцять один, в мене було на балансі п'ятсот тридцять дев'ять тисяч монет. Давайте зараз порахуємо, скільки я, так би мовити, не дозаробив. Ну, тому що це класно рахувати, коли ти не заробляєш, а втрачаєш. п'ятсот тридцять дев'ять тисяч монет. Так, правильно, правильно. Яка зараз ціна? нуль цілих три нуля. От скільки воно оцінювалось? три нуля і тридцять один шістдесят два. тридцять один шістдесят два. Ітого у нас виходить сто сімдесят доларів. Вклав я в гру сімдесят доларів. Тобто зараз я міг би забрати там плюс, ну скільки, сто доларів. Все рівно, що це дуже такий поганий проект, тому що вклав сто сімдесят доларів, навіть, ну, два ікса. Тому що порівнюючи, наприклад, там з тим самим Кетсом, з Хатізеном, там Доксом, взагалі нічого не вкладав, там забрав сім, ну, навіть не забрав, мене ще на балансі. З Кетсом я там забрав ікс сім, з Хатізеном я забрав ікс чотири, а от е, по хамстері там взагалі плюс п'ятнадцять доларів. Тому що, товариство, врешті-решт, не потрібно слухати тих людей, які говорили, ось, дивись, там я тобі говорив. Вони сто відсотків нічого не купували, це просто ганяють повітря, ганяють воду. Нам, якщо ви, наприклад, закупувалися, у вас є там вільний кеш, то, звичайно, раджу звернути увагу, звичайно, на Notcoin і Dogs. Там стосовно Catizen також є ще питання. Якщо, наприклад, вас цікавить детальний такий огляд того чи іншого проекту, який варто зараз купувати, накидайте, будь ласка, максимальну реакцію, я про це знім, відео зніму, тому що я поки що нічого не купував, тому що не бачу зараз, так би мовити, сильної перспективи в цьому, бо хочу побачити відкат. А якщо відкат буде, то він буде такий досить таки немаленький, на десь на сімдесят одну шістдесят дев'ять тисяч. І як ви гадаєте, ці тапалки, які нібито сьогодні дали плюс сорок відсотків, вони вкатаються ще більше, на мінус сорок, на мінус п'ятдесят відсотків однозначно. Тому, шановні друзі, обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, жирну подобайку залишати на це відео і чекати майбутні, там би мовити, дропи від інших ігор. Надіюся, вони також будуть е- коштувати досить немало, і ми на цьому однозначно заробимо.